Дівчаточка, всім привіт! Вирішила вже сьогодні записувати відео. Я ще трошки захворівша і виглядаю як захворівша. Так сьогодні наярувалася, нафарбувалася, хайлайтером намазалася, щоб тільки виглядати більш-менш пристойно, бо обличчя дуже втомлене. Голос теж осіплий, тому вибачайте, буде такий голос ще кілька днів. Але відео записую, тож дивіться далі. І ще попереджаю, що влог буде коротенький досить. Перша моя зупинка – аптека. Треба купити вітамінки собі. Дівчата, вже третій раз записую відео, починаю кашляти і зупиняю. Починаємо з Варусу. В Варусі зараз молоко Галичина по акції 2,5% жирності ультрапастеризоване по 33,90. Взяли 5 пакетів. Потім в АТБ. Кетчуп і майонез. Кетчуп 32,90 чилі, майонез для дітей 25,90. Пам'ятаєте, я вам в попередньому відео показувала кетчуп щедро, теж чилі. Не сподобався той кетчуп, взяла звичайний, який <laughs> перевірений, торчин, який подобається. Потім в АТБ чабата 23,90. Зараз сирна, здається, по знижці, звичайно, по ціні 23,90. Потім кавунчик жовтий, зараз дивлюсь в чек, кавунчик кілограм 35,89. Не знаю, нормальна це ціна для жовтого кавуна чи не нормальна. Ну, ось такий невеликий кавун вийшов на 68 гривень. Потім сирочок, це гауда 45% жирності, 74,90. Ну, це, напевно, знижка на нього була. Яйце куряче за десяток 49 гривень 70 копійок, 6 штук вийшли на 29,82. Дівчат, ще я показувала вам, як я заходжу в аптеку. Ось в аптеці я купила ось такі шипучі вітамінки, вітамін С плюс Д плюс цинк. Колись мені їх рекомендував мій сімейний лікар. Замість оцих всіх порошків, типу колдрексу, фармацитрону, аміцитрону, якщо немає температури, то можна пити ось такі дві шипучки, одну зранку після сніданку, другу ввечері. Якщо не хворієш, для профілактики достатньо однієї шипучки. Тут 15 таблеток, по знижці в аптеці мені це коштувало 123 гривні. Ось така упаковочка.
Дівчата, ще вам забула показати яблучний оцет, теж покупочка за АТБ, 500 мл за 22,50. Для яблучного оцту це доволі бюджетна ціна. Дівчат, ще пам'ятаєте, ми з вами, коли були у Сінсеї, я взяла ось таку ємність для яєць. Тут на 6 штучок за 19 гривень. Ну, я вам так скажу, вона доволі зручна, тільки що яєчка в АТБ досить маленькі для неї. Але нічого, все одно зручно, так от, якщо тобі потрібно не десяток яєць, а 6 яєчок. Рівень моєї концентрації сьогодні <laughs> дуже поганий, бо я зняла вам покупки, забула сказати про лохину. Лохини сьогодні в АТБ не було. Прийшлось взяти в овочевому лоточку. Ось така вона. Я вже скуштувала, на смак непогана, але, чесно кажучи, в АТБ мені солодша. В АТБ зараз 290 за кілограм, а в лоточку я брала по 300 за кілограм. Ось такий лоточок мені вийшов на 140 гривень. Ну, то так, багацько. Дівчата, що я вам хочу сказати? Я думала, що я сьогодні вже буду себе почувати досить добре. Але не так склалось, як гадалось. Почуваю себе погано. Мені вже дав прочухана, сказав, що так не можна, не треба, як тільки тобі стало наче легше бігти по справам.
Чоловік
Треба день-два долежати, долікуватись. Ну, але я нічого з собою не можу поробити. Ну, така от я. Трохи мені легше стало все. Я вже думаю, що я можу гори звернути. Що далі? Зараз я вам покажу, яку травку я собі заварюю і п'ю. І ще покажу, що взяла в Єві, який шампунь і кондиціонер. Отак от, а потім буду відео завершувати. Так, я називаю це зілячко здоров'я. Показую, що буду в нього класти, як робити. Це липа в мене, це м'ятка, це мені подружка нарвала в себе на городі, висушила. Ось така м'ята, потім ось така волохата м'ята. І базилік, і в мене ще є рута, зараз подивлюсь. Так, ще ось знайшла руту. Зараз візьму всього потрошки, помию і в мисочку. Ось такий в мене, дівчата, невеличкий ковшик. Туди поклала все, що зібрала. Зараз ще кину 2 кружечки лимончику сюди і заливаю водичкою.
Додала лимон, налила водички, дівчата. Потім чекаю, поки воно закипить, проварюю десь хвилинку не більше, накриваю кришкою і півчаса хай воно в мене настоюється. Потім через півгодини, коли воно настоїться і охолоне, я додам меду велику столову ложку. Дівчат, показую, що взяла в Єві шампунчик і кондиціонер Herbal Essence по 152 гривні. Шампунь і 152 гривні кондиціонер. Дивилася дівчат-блогерів. Багато хто рекомендує саме Herbal Essence серед бюджетних шампунів. Тож вирішила спробувати. Колись дуже давно мама купляла, здається, мені подобалось. І потім дуже багато років їм не користувалась. Мені сподобався в шампуні саме з ромашкою по аромату, також сподобався з трояндочкою, але вирішила цей раз взяти з ромашкою. Я ще, дівчата, вставлю десь тут фото масочки є, теж Herbal Essence, і ціну. Ви побачите, яка ціна на маски. Ось така покупочка в мене сьогодні. Буду використовувати шампунь і кондиціонер і розповім вам потім свій відгук. Дівчат, налила собі свій лимонно-трав'яний напій. Дуже дякую, що подивились мене сьогодні. Бажаю вам гарного ранку, дня або вечора, в залежності від того, коли ви мене дивитесь. І, як завжди, зустрінемось з вами в новому відео.